Друзі, велике розчарування після поразки збірної України проти Шотландії нуль три, абсолютно без шансів. Але все одно треба дивитися в майбутнє з оптимізмом. Україна все одно може взяти перше місце у своїй групі Ліги націй. Треба вигравати в наступних поєдинках і перш за все вигравати у збірну Вірменії в Єревані. Можливо, на виїзді буде достатньо важко. По-перше, переліт, постійні переїзди. Це теж позначається на фізичній формі футболістів. По-друге, можливо, якась ворожа атмосфера з трибун. Ми знаємо, що у Єревані може бути багато прихильників нашого північного сусіду. Але я думаю, що будуть злі дуже наші футболісти і будуть після цієї поразки нуль три від Шотландії дуже-дуже бажати здобути гідний результат вже з Вірменією. Тим більше у вірменів є достатньо великі проблеми. Відомі ветерани вже в команді не грають, вже не побачиш у цій команді ані Карапетяна, ані Мхітаряна. Дискваліфікований цей поєдинок дуже важливі гравці, їхній капітан Овганісян і також півзахисник Сперцян. Саме той гравець, який приніс перемогу збірній Вірменії, єдину перемогу у цьому циклі в матчі проти збірної Ірландії. І я думаю, що Україна все ж таки, ну, лише за класом має переважати серйозно свого суперника. І буду говорити тепер про обережний прогноз. Перемога України і тотал менше чотирьох з половиною м'ячів. Не думаю, що аж надто багато голів буде у цьому матчі. Українці діятимуть все ж таки достатньо обережно, пам'ятаючи минулий поєдинок. І я думаю, що зможуть здобути, ну, достатньо комфортну перевагу, але без розгрому і без великої кількості м'ячів. Ось такий прогноз. Перемога України, тотал менше чотирьох з половиною. Дивіться канал Рейтингу Букмекерів в Ютубі.